У неї було понад 150 ран, а на животі було вирізано «Я повія і пишаюся цим». А з вами програма «Бережіть себе, пупсики». Поїхали! США, жовтень 1965 року, Індіанаполіс. Дівчина на ім'я Сильвія Лайкенс, 16 років, помирає у брудному підвалі, без одягу, покрита ранами, опіками, укусами, шрамами. Але й найстрашніше, її вбили і катували не просто дорослі, а й діти. Батьки Сильвії – мандрівні торговці. Улітку 1965 року вони залишають доньку під наглядом жінки на ім'я Гертруда Банішевські, матері сімох дітей. На той час їй було 37 років, але виглядала вона на 60 через хворобу, депресію, сигарети й пігулки. Гертруда погоджується доглядати за Сильвією та її сестрою за 20 доларів на тиждень. А коли платіж затримується, жінка починає мститися. Спершу крики, потім ляпаси, а далі справжній терор. Гертруда змушує своїх дітей палити бички сигарет об тіло Сильвії, відбирає в неї їжу, не дає їй пити воду, забороняє ходити в школу. Вона переконує своїх власних дітей, що Сильвія повія, і вони в це вірять. Діти починають бити її щодня, а потім приходять сусідські діти і теж приєднуються до знущань. Вони грали в гру, хто жорстокіше поб'є Сильвію. Вона втрачала свідомість, гризла свої губи від болю. Просила їх одного: «Дайте мені просто попити води». А коли Гертруді здалося замало, вона попросила одного з своїх синів вирізати на її животі надпис «Я повія і пишаюся цим». І він вирізав на ній це, без вагань. 26 жовтня 1965 року Сильвія помирає від сильної внутрішньої кровотечі, сепсису та зневоднення. Її тіло знайшли в підвалі із закривавленим обличчям, надписом на животі, синцями по всьому тілі, зневоднену, одиноку, закатовану. Жінка, яка знущалася над Сильвією, отримала довічне. Але її відпустили в 1985 році за гарну поведінку. І вона прожила ще 5 років і вмерла своєю ж смертю без каяття. А з вами була я, детектив Оленка. Бережіть себе. Пока-пока.